І так, давайте почнемо з ваших питань. Чи є питання по домашній роботі? Ви вчора дивилися відеозапис. Діти, якщо, не дай Бог, світло вимикнуть, я вам надішлю цей урок. В мене він записаний був для іншого класу. Ем, ну, я сподіваюся, що світло буде. Хай нам щастить. І так, а, які були запитання по домашній роботі? На дім там було задано два номери і один з зірочкою. Деякі діти зірочки свої а, і- отримали. Я підрахую на канікулах кількість зірочок, вони переходять в наступний семестр. У нас буде така дошка а, по- пошани а, зірочкових учнів. І так, а, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Не було.
Не було. А, добре, тому давайте порозв'язуємо такі задачі. Скажіть мені, будь ласка, мені здається, що я за- е, задавала всього дві задачі на день. шістсот п'ятдесят сім і шістсот шістдесят два, так? Чи шістсот шістдесят три теж?
Е, ви задавали шістсот шістдесят перший номер, шістсот шістдесят третій номер і шістсот сімдесят восьмий. Это зірочка.
А, ну, шістсот шістдесят один, шістдесят три, так я і думала. Добре. Давайте сьогодні продовжимо тему комбінаторні задачі. Сьогодні розберемо задачі, в яких можна а, не використовувати принцип е, правило комбінаторне множення чи додавання, а можна просто перебором знаходити кількість варіантів. Іноді такі способи теж а, працюють. І так, запишіть сьогоднішню дату, двадцять третє грудня, класна робота. Тема уроку – комбінаторні задачі. І сьогодні ми будемо розв'язувати м, з- знов з підручника наступні номери. Номер шістсот шістдесят чотири. Давайте почитаємо умову. Скільки існує двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює п'ять? Давайте так і запишемо. Скільки існує двоцифрових, можна так скоротити, двоцифрових чисел, Сума цифр яких дорівнює п'ять. Сума цифр яких п'ять. Розв'язання, і давайте спробуємо цю задачу розв'язати методом перебору. Так, хто хотів би е, спробувати? Аліса? Ні? А, Нікіта.
Давай.
Е, Давайте Нікіта, він під- підняв руку, а потім, якщо захоче, Аліса. І так, Нікіт, давай спробуємо просто перебором. І так, а, знаєш, як би я а, почала? Я- Яка перша може бути цифра найменша? Найменша може бути одиничка. А яка друга цифра повинна бути, щоб сума цифр дорівнювала п'ятірці?
Е, Щоб сума цифр дорівнювала п'ятірці.
Якщо перша один, то друга яка буде?
А, чотири.
Так, добре. А з одиничкою більше нічого. З двійкою які, ви- які варіанти можуть бути?
два і три.
двадцять три, так, з трійкою.
З трійкою тридцять два.
Так, з четвіркою.
три і два. З четвіркою сорок один.
А з п'ятіркою може бути
чотири і один. Ну, так. п'ять і нуль.
п'ятдесят. А далі, наприклад, на шість може починатися число?
п'ятдесят. Ні.
Ні. Тобто далі більше ми не можемо. Тобто, дивіться, яким методом ми розв'язали цю задачу. Просто перебором. Тут було небагато варіантів, тому ми ми могли їх просто перебрати. І відповідь буде, нас запитували, скільки, відповідь п'ять.
Відповідь п'ять.
Так, е, наступний номер, номер шістсот шістдесят п'ять. Скільки двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює парному числу, можна скласти з цифр один, два, три, чотири. Цифри в числі можуть повторюватись. Я не буду повністю писати цю таку е, довгу фразу, я напишу так, які цифри в нас використовуються? один, два, о, нуль, один, два і три, так? Ні, щось я не те написала. один, два, три, чотири, це я з наступного номера взяла. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ми складаємо двоцифрові числа, парні причому. Так і напишемо, скільки парних двоцифрових чисел можна скласти? Можна скласти. В дужках пишемо, цифри не повторюються. Так, Олена підняла руку, вона хоче відповідати, але я обіцяла е, Алісі, але в- Аліса може е, уступити місце. Уступаєш, Аліса?
Так, можу.
Так, Олена, хочеш відповідати?
Так. Е, перше число це буде дванадцять.
А ну-ка, зачекай. Розв'язання. А, дійсно, а ну, е, перш ніж будемо розв'язувати, ти мені нагадай, будь ласка, таку реч. Щоб число було парним. Які, яка ознака?
Ну,
Що ми знаємо про парні числа? Вони на які цифри закінчуються? Вони на парну, на парну цифру і повинні закінчувати, так?
вони, ну, на парні.
Тобто остання цифра у цих двоцифрових чисел повинна бути або двійка, або четвірка. Так, добре.
Перше число дванадцять.
дванадцять, згодна, так.
Перше число дванадцять.
Так, з одиничкою ще може бути якийсь варіант?
чотирнадцять.
чотирнадцять, згодна. Так, тепер з двієчкою.
двадцять два. Можна?
А двадцять два, е, бачиш, цифри не повторюються, тому там же сказано, а, ні, вибачте, фу, цифри, е, ви е, уберіть союз, не можуть повторюватись, можуть, можуть.
А, двадцять чотири.
Тому двадцять два теж підійде. Так, двадцять два і
двадцять два. Далі двадцять чотири.
двадцять чотири. Так, далі.
Далі тридцять два.
тридцять два, так.
І тридцять чотири.
Так, із четвіркою.
І сорок два.
І,
Що?
і ще один варіант. Цифри ж можуть повторюватись?
Можна?
А, сорок чотири.
сорок чотири. Тепер давайте перелічимо, скільки їх буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім, вісім.
Це ми а, яким методом розібрали? Ми розібрали просто перебором, так? А давайте цю задачу спробуємо розв'язати другим способом. І так, запишіть, будь ласка, другий спосіб. І потім вже, коли розв'яжемо другим способом, а, м, запишемо відповідь. А другим способом можна роз-, е, задачу розв'язати так. Дивіться, щоб а, відповісти на питання, м- можна а, міркувати таким чином. Якою кількістю способів ми можемо обрати першу цифру? Перша цифра може бути будь-якою. Тобто у вас чотири цифри чотирма способами, так?
А ось другу цифру тільки двома. Чому тільки двома? Бо якщо число парне, як я вже сказала, воно може закінчуватись або на двійку, або на четвірку. Ну, в даному випадку у нас е, ми з цієї кількості цифр ви- обираємо. А так як мені потрібно обрати і першу цифру, і другу, то кількість таких цифр буде чотири помножити на два буде вісім. Тобто тут ми використовували комбінаторне правило добутку. І відповідь в будь-якому разі буде вісім. Якщо вам простіше перебором, зрозуміліше перебором, робіть так. І ще хотіла сказати, якщо зараз ці задачі не дуже зрозумілі, ви до них повернетеся ще аж в одинадцятому класі. Там ви будете вже більш дорослі, і вам буде а, простіше розв'язувати такі задачі. А, так, добре. Далі Аліса. А, у Алісі достався такий номер, якого всі завжди бояться. Це номер шість шість шість. Не хвилюйся, Аліса, ми переможемо.
Ну, поверніть назад, пожалуйста.
Добре, я хотіла сказати, що зараз найдовший день, а, навпаки, найдовша ну, е, ніч в році, да, ви знаєте, що зимове сонцестояння, ну, вони там декілька днів, да?
Ні, двадцять першого ж була найдовша ніч і найкоротша.
Ну, сьогодні теж вони ще довгі. І, і тільки там після сьогоднішнього дня трошечки-трошечки день а, почне збільшуватись. Тому ми переживемо страшні часи, і все буде гаразд. Так то розв'яжемо цей номер зараз вірно, і після цього у вас почнеться світла полоса. Я вам це обіцяю.
А, все, ви можете стирати, я скинулась.
Так, добре, я зрозуміла. І так, номер шістсот шістдесят шість, такий страшний номер, а він і не страшний. Читаю умову. Вона дуже схожа на ту, яку, е, на ту задачу, яку ми тільки що розв'язували. Скільки двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює непарному числу, можна скласти з цифр нуль, один, два, три. І так, давайте випишемо ці цифри нуль, один, два, три. У нас цікавить, скільки двоцифрових чисел можна скласти. Е, Цих цифр Числа повинні бути, сума цифр повинна бути непарною. Сума цифр непарна і нічого не кажуть про те, можуть вони повторюватись чи ні. Непарна. Ну, ви зараз побачите, чи може, чи ні. І так, розв'язання, багато тексту. Ну, такі задачі інакше не запишеш. Це комбінаторні задачі, вон- вони потребують того, щоб там писати багато. Так, а Аліса хотіла розв'язати. Аліса, давай будемо цим прикладом боротися.
Перше число буде десять.
Так, згодна. З нуля не може починатися, з одинички може, і число десять, в нього сума цифр дорівнює одиничці, а одиниця – це непарне число. Так, далі, з одиницею ще може якісь а, дванадцять теж підійде, а тринадцять і одинадцять не підійдуть, так?
дванадцять.
Так, дванадцять, добре. А тепер з двійкою.
двадцять один.
двадцять один, двадцять не підійде, двадцять один сума цифр трійка, число непарне, двадцять два теж не підійде,
двадцять три буде п'ять.
двадцять три. Так, з двійкою більш немає, так, з трійкою.
тридцять
Згодна.
та тридцять два.
І тридцять два, більш варіантів немає. Так, ну, Аліса, я тебе вітаю, більш варіантів немає. Відповідь у нас
шість.
шість. Ось такі нескладні задачі зустрічаються. І номер шістсот шістдесят шість страшний, ми перемогли, і відповідь в ньому шість. Так, вітаю. Е, Наприкінці уроку скажу, у кого які оцінки
А в моем классе, если вот э, шестьсот шестьдесят шесть, пятьсот пятьдесят пять, шестьдесят шесть встречались такие вот номера, э, говорили, что тебе повезет.
зробили. Ну, так, дійсно, ми ж перемогли.
Что повезет и что это легкая задача.
Ну, тепер так, добре. Так, ну можна стирати, діти? Можна?
И я принтскрин делаю, и можно.
Так.
І так, номер шістсот шістдесят сім.
Делала.
Хто хоче відповідати, вас небагато. Так, я прочитаю умову. І так, скільки існує різних прямокутників, периметри яких дорівнюють двадцять чотири сантиметри, а довжини сторін виражені в сантиметрах і є натуральними числами, тобто не є дробовими. Ось так, двоє учасників підняли руку, Аліса і Нікіта. Ну, а вони вже відповідали, можна ще. Можна просто дванадцять а, заробити. І так, периметр нашого прямокутника дорівнює двадцять чотири сантиметри. Скільки таких прямокутників існує? Скільки існує прямокутників? Ну, давайте Аліса вже довідповідає, а потім Нікіта ще одну задачу. Прямокутників. Я хотіла б вам, перш ніж ми почнемо розв'язувати, нагадати такі речі. От Аліса мені нагадає, чому дорівнює периметр прямокутника. Що це таке? Формула яка в нас?
два помножити на А плюс Б.
Плюс Б, так? Тому якщо ми знаємо периметр, то ми можемо знайти суму сторін А і Б. Чому дорівнює сума сторін? Це буде периметр поділити
Прямо, прямокутник.
на два, так? Якщо я периметр поділю на два, це буде сума сторін.
Так.
А ми ж можемо її знайти. Це двадцять чотири поділити на два, і це буде число дванадцять. А тепер тобі буде простіше. Тобто, дивись, тобі треба підібрати такі А і Б, щоб їх сума дорівнювала дванадцять. От давайте перелічимо всі варіанти. Ну, наприклад, яке найменше натуральне число? один. Якщо А один, чому дорівнює Б тоді? Щоб їх сума дорівнювала дванадцять. Чому повинна дорівнювати Б?
одинадцять.
одинадцять. Так.
Одинадцять.
Далі, якщо А дорівнює двійці, чому дорівнює Б?
Десять.
десять. Так, третій варіант. Якщо А дорівнює трійці, чому дорівнює Б?
Дев'ять.
дев'ять, дев'ять.
Да.
Так, четвертий варіант.
Так, дев'ять.
А чотири,
Вісім.
вісім, А п'ятірка.
Сім.
А тепер скажіть, а якщо А шість, чому дорівнює Б?
Шестерки.
шість. А скажи, будь ласка, якщо А і Б рівні, що це за фігура буде? Це буде квадрат, але квадрат теж є прямокутником.
Квадрат. Так.
Тому, а, тому якщо а, він нам теж підходить. А тепер дивіться, якщо я далі почну писати, наприклад, А сім, тоді Б буде п'ять. Ми будемо е, якби рухатись в обернену сторону, але це будуть такі ж самі прямокутники. Тобто можна А і Б змінити місцями, але вони просто будуть якби перегортатися, тому ми не будемо вважати, що це інший якийсь прямокутник. Тому відповідь яка? Скільки їх буде? Стрілочка з цього випливає, що їх шість прямокутників. І відповідь шість.
І так, ось така комбінаторна задача. Відповідь шість.
В этой, в этой комбинаторной задаче я только розв'язання пишу.
Що ти сказала, Настюша, не почула?
Только табличку. А обязательно это А, А один, Б, одиннадцать, вот это вот один, два, три, четыре, пять, шесть.
Ну так, так, давайте так напишемо. А, ну, а чому ж перенумерувати? Ну, можете не нумерувати, просто вниз так напишіть. Ну, я нумерувала, щоб було зрозуміло, ам, як, е, скільки їх, щоб ми відразу побачили, що їх шість. І так, давайте розв'яжемо ще номер шістсот сімдесят один. Я очищаю, так, можна очистити?
Так, можно.
Так. І давайте я поверну. Давайте швиденько, хто там не встигає. Можна?
Может быть, ты в Вайбере посмотришь? Я там скинула скрин.
Так, давайте так. І так, номер а, шістсот сімдесят один. Тетянка має чотири плаття та дві пари туфель. Скільки у Тетянки є варіантів вибрати наряд? І так, в Тетянки є плаття чотири, а пар туфель дві. Дві пари, не дві туфлі, а дві пари. Так, я обіцяла Нікіті. Нікіта буде. Так, плать в штуках у нас <laughs> вимірюється. І треба с- е, вибрати наряд. Тобто ми з плать обираємо одне, і з пар туфель обираємо одну. І це буде наш наряд. Да? Наряд, вона не може босою піти, так? І без плаття теж не може піти. Тобто наряд складається з плаття та туфель. І нас запитують, скільки варіантів вибрати наряд? Скільки варіантів вибрати наряд? Так, розв'язання. Так, ну і хто хотів би відповісти?
Є.
Так, ну давай, Нікіта, да? Нікіта, як ти вважаєш? Тут дуже просто все.
М, Чотири штуки один.
Я б, знаєте, як розв'язувала? Я би сказала ось що. Вам треба вибрати а, з чотирьох штук плать одне. З кількома способами ми можемо це зробити.
Один.
Плаття ми можемо обрати з кількома способами.
М,
Ти один об'єкт з чотирьох обираєш. Як ти вважаєш?
Чотири мінус один.
Чотири. Чому мінус один? Просто чотирма способами. Дивись, в тебе в шафі висить чотири плаття.
Три плюс один.
Ну, не в тебе, а в дівчинки, так? З кількома способами ми можемо обрати плаття. Чотирма способами. Туфлі, якщо ти одну пару з двох, то туфлі ми обираємо
М, Двома способами.
двома способами. А так як тобі треба обрати і плаття, так, чому я плаття з великої літери пишу? Треба обрати і плаття, і туфлі, то кількість способів треба що зробити?
М, Додати.
Помножити чотири помножити
Множити на два. Дорівнює вісім способів.
вісім способів. За комбінаторним правилом добутку. І відповідь буде така.
Вісім способів.
вісім способів.
Але я тільки почала писати цю задачу, що мені робити?
Ну, продовжуємо, нічого страшного, а тепер послухайте уважно. А, на цьому ми закінчимо. А, і так, сьогодні а, Аліса, Нікіта, зараз я запишу тільки, отримають по вже дванадцять балів, бо ці задачі вважаються складними. І так, а, в нас був Шпіковський, так, і Шарова. Так, Олена Бортненко десять. Мені здається, що більш ніхто не відповідав, чи я когось забула?
М, Більше ніхто.
Олена Бутненко відповідала.
Ну, я
Сказали ж тільки що
М,
сказала Бортненко.
мені.
Якщо у Олени є там зірочки, можу додати ще зірочки.
Ти що ти?
Ці оцінки вже підуть на наступний семестр. Я їх в електронний журнал не можу виставити, а це вже буде в наступному семестрі ці оцінки будуть. Але у вас ще буде таке магічне домашнє завдання. Слухайте уважно, що це таке? До дванадцяти годин тридцять першого грудня ви повинні загадати три так, бажання. А потім спробувати розв'язати наступні приклади. Запишіть їх, будь ласка. вісімдесят вісім помножити на вісім плюс вісім плюс вісім мінус вісімдесят вісім мінус вісім поділити на вісім. Другий приклад такий буде. дев'ятсот дев'яносто дев'ять помножити на дев'ять плюс дев'ять, поділити на дев'ять Плюс дев'ять поділити на дев'ять, плюс дев'ять, плюс дев'ять і плюс дев'ять. Третій приклад. сім помножити на сім. В степені сім плюс сім поділити на сім. Мінус сім на сім на сім. Мінус сім помножити на сім і плюс сім і ще плюс сім. Коли ви розв'яжете ці три приклади, ви побачите три відповіді. Вони вам підкажуть, коли здійсняться ваші бажання. Так, віднесіться до...
А можете повторить третий приклад? Просто не понимаю, зачем это место.
А ось написано, дивіться. сім помножити на сім в дужках піднесено до степеня. сім плюс сім поділити на сім.
Це що, така степінь?
А ну давайте з'ясуємо, що там така страшна степінь, страшний степінь. Дивіться, сім плюс сім, скільки це буде?
чотирнадцять поділити на сім два.
два, тобто тут взагалі стоїть двійка, так? Ви ж можете піднести до другого степеня, це ж не важ-, не важко. Що означає піднести до другого степеня?
Це в квадраті.
Помножити, так, помножити на себе. сім на сім – сорок дев'ять, помножити на сорок дев'ять. А далі все це перемножити, віднімете і так далі. Так, мені здається, що я ніде не помилилася. Так, і ви побачите, в якому році ваші бажання здійсняться. Так, добре. Е, тоді, діти, я вам бажаю в наступному році, щоб ваші бажання здійснювалися. Всього вам найкращого.
До побачення.
До побачення.
Дякую вам теж.
Це наступний урок.
Так, я ці приклади скину в групу, можете не...
А буде ще наступний урок четвертий?
З наступаючим.
Ні, не буде, не буде. Ми ж домовились, що вас а, четвертого уроку не буде.
А, добре, до побачення.
Можете відпочивати.
Побачення.
До побачення.
Гарних вам канікул.
Гарних вам канікул.
Зустрінемось через два тижні. Так, пам'ятайте про магічні приклади. Але не підказуйте своїм однокласникам, бо їхнє бажання не здійсниться. Треба самостійно розв'язати. Можете батькам запропонувати.